Страшно.
Баба, баба, баба.
Ні, Святик, не бабах, то машина поїхала, все добре.
Бабах був вчора.
Угу.
І дуже великий бабах.
Угу.
Ми знаходимося в місті над Пслом, в місті Суми, в якому наразі досить шумно, але тим не менш люди живуть, діти йдуть до школи, да, Соломія?
Суми. Да.
Так. У нас троє діток, з ними не завжди просто, але однозначно завжди весело. Старшій нашій донечці майже 12 років. Вона навчається в 6 класі. Середній донечці Соломії нашій 6 років. Так, Соль?
Так. Іду сьогодні в перший клас.
Сьогодні перший клас, так. І Святославу найменшому 1 рік і 3 місяці. Він ще, звичайно, в школу не збирається, але він інтенсивно в цьому допомагає. На жаль, в школу ми не зможемо піти. Спочатку мова йшла про те, що лінійку для першокласничків проведуть в бомбосховищі, бо в нашій школі є бомбосховище велике, щойно зроблений там ремонт. І нам обіцяли, що має пройти лінійка для наших діток там. Але заборонили дітям знаходитися в школі, приходити до школи навіть в бомбосховище. Тому перший дзвоник як такого в нас не буде, для наших дітей, скажімо так. Ми просто підемо на чистому повітрі, на природі, максимально далеко від школи, для того, щоб просто діти змогли познайомитися з своєю першою вчителькою.
Завжди, коли йдеш перший раз, все нелегко і страшно.
А ти вже знаєш свою першу вчительку?
Да, на камері бачила.
А в садочок ти ходила?
Да.
У вас були заняття там?
Да. Але, на жаль, тривога зразу в підвал.
А в школу ти будеш ходити?
Да.
У вас будуть заняття в школі?
Ну, не знаю, напевно, коли закінчиться війна. Баба, да. Баба, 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 баба.
Ні, то щось працює, техніка якась працює, Святік, то не бабах, все добре, не переймайся. Угу, все добре. Ти заховався. Ти заховався. Так. Ну, дивись, приєднатися.
Ось техніка безпеки. Ну окей, а тут що робити?
Приєднатися зараз.
Так, а оце от все.
Не треба там нічого робити. Звук добав тільки на максимум тоді.
А воно здається. Воно сірим світиться.
Ну, то все тоді нажимай приєднатися. Камеру треба виставити.
А ти ходила в школу фізично?
Ну, коли в п'ятий клас ходила, ми ходили 2 дні вдома і день в школі, і так от чередували. А зараз в шостому класі ми взагалі не будемо в школу ходити.
А як часто світло вимикають?
Ну, сьогодні повинні тільки один раз вимкнути, а взагалі вимикають 2 години є, 4 години нема, якщо не більше.
Ну, зачем ти туди суму?
Злата, що це?
1 вересня. Ну, типа,
Зняли ролик про гімназію і вирішили про ліцей, так, вже про ліцей.
про ліцей.
Бо гімназію переформували на ліцей.
Хоч таке б дозволили провести, а 1 вересня ні.
Не прощай.
Не про що там задумав?
Ні.
Мені здалося?
Да.
Ну то все, давай, ти взута, пішли взуватися.
А це вчитель пішли.
Ну то так.
Да.
Продовження складено правильно. Мова то серце народу. Гине мова, то гине народ. Ось саме цю народну мудрість я й хотіла, щоб ви мені пояснили.
Я не знаю, як правильно. Особисто для себе я не знаю, чи я правильно роблю, чи ми правильно робимо те, що ми лишаємось вдома, в квартирі, яка наповнена життям нашої родини, де кожен куточок наповнений спогадами, де все говорить про нашу родину, про наших дітей.
Де на стінах висять їхні малюнки, де на холодильнику закріплені якісь їхні творчі поробки, де лежать скрізь їхні іграшки, де якісь книжки, перекладачі їхні лежать, бо кожен зайнятий своїм, де на балконі стоять сороконіжки, клюшка, м'яч. І, звісно, страшно відпускати дитину на тренування. Але ми навчилися і навчили своїх дітей іти і розвиватися, дотримуючись правил безпеки. Прізвище ім'я по батькові, домашня адреса, група крові, так? І номера телефонів батьків, так?
Да.
Щоб про всяк випадок був завжди в тебе, правильно?
Да.
Але ж ти на пам'ять пам'ятаєш це і так?
Да.
Угу. Молодець.
Але тато не знаю.
Татові не знаєш? Ну, мами знаєш телефон?
Ну. Да. 066 12 66.
Не треба казати. Де ми будем ночувати? Там, де дитинка маленька. Вона вчитель української мови.
Можна місто.
Ну, буду плакати. Ну, не плач. Так, куди ти рюкзак взяла? Ну, вже на сьогодні не завезеться. Ну, давай, давай, виходь.
А ти давно живеш у Сумах?
Так.
І як тут?
Дуже добре, але, на жаль, тут багато ракет літає. І дуже їх чутно. У жовтому класі.
Ні, не просто не Анна Володимирівна, запам'ятовуй, добре?
Да. Підручник з англійської, це ж на рік. Оце, мабуть, ваші. Ну давай зараз будемо всі знайомитися. Привіт!
Привіт.
Як зовуть тебе?
Даніїл Михайлович.
Нічого собі, а я Анна Володимирівна. Дружить будемо?
Да.
Дякую. Дякую. Ти не всі?
Це вам, Анна Володимирівна.
Дякую. А ти, мабуть, Софія. З сьогоднішнього дня, вірніше, ми з вами будемо однією великою родиною. Родиною першого А класу. Добре?
Добре. Добре.
Чудово.
Мене звати Настя, прізвище Єлшанська і люблю малювати.
Добре.
Я рада, прізвище Пересадько, теж люблю малювати.
Оскільки у нас художників?
Нікіта.
Так, прізвище.
Не знаєш.
Не знаю. Идем.
Чим любиш займатися?
Так. Рисовать.
Малювати, чудово! У нас всі художники.
Мене звати Соломія Ткаченко. Я люблю багато чого. Я до мами.
Так, скажіть, будь ласка, вам сподобалося наше день народження?
Да.
А давайте ми зробимо таку традицію і кожного року 1 вересня ми будемо святкувати наш день народження. Домовились?
Домовились.
Тепер давайте всі 5.
Так. Так.
Тоді я зараз пропоную вам їх повідгадувати. Але загадки будуть непрості. Усі загадки.
Мама! Мам, это кофе!
Варя, йдіть сюди.
У мене чашка із...
Що там написано?
Найкращий першокласник 2024 А 1 А перший А клас.
Ну, хотілося б зазвичай, щоб дітки все ж таки сіли за парти та навчались очно, але ну, як є. Вона дуже чекала цієї миті, щоб піти до школи, щоб познайомитися зі своїми сверстниками та щось нове впізнати для себе. Ну, але будемо старатися допомогти їй в навчанні, хоч онлайн, але все ж таки, ну, в нас немає іншого вибору зараз.
Неспокійно зараз в місті. Зовсім. Вибухи, вибухи.
А чи розглядали варіант виїжджати кудись?
Були моменти, ми про це думали. Поки що ні.
Мама, чуєш? Мам, чуєш?
Да.
Я всіх люблю.
Всіх, всіх?
Окрім Росії, ті, що допомагають. І хочу, щоб перемогла Україна, ті, що допомагають нам.
А ти знаєш, хто нам допомагає?
Ні. Думаю, що ті, що англійські знають.
З початком Курської операції життя в місті, сказати, накалилося? Ні, неправильно.
Загострилось знову неправильно. З кожним днем операції, з кожним кроком просування наших військових, там ситуація в місті ставала напруженішою, важчою, небезпечнішою. Поступово ми лишилися спокійних ночей, спокійних днів, ранків, вечорів, обідів і всього решта. Спочатку прилітало рідко, інколи, і це було стресово настільки, що дихання перебивалося. Потім ці прильоти, вибухи почали ставатися настільки часто і інтенсивно, що ні, до них ми не звикли, бо до цього не звикнеш, коли ти йдеш по вулиці і чуєш, як летить те чи інше, і ти відчуваєш звук, інколи навіть відчуваєш вібрацію, начебто аж землі, коли воно прилітає і віддає в ноги. І ти розумієш, що кожен цей звук несе за собою не лише звук і вібрацію в ноги, це в першу чергу життя чиєсь, не чиєсь, а наше життя кожного з нас. Тому наразі жити в Сумах тяжко, тяжче, чим було. Треба продумувати наперед абсолютно все, бо поруч із прильотами, вибухами і вимкнення світла, і не працюючі дитячі садочки, от тепер уже і не працююча, ну, працююча онлайн-школа, працюючі онлайн-садочки, якщо вірніше сказати. Але онлайн, тобто кожен з нас, з батьків, має організувати безпечні умови для своїх дітей. І хочеться, щоб діти розвивалися в цей період, а не просто чекали, поки скінчиться війна. Бо скільки нам очікувати цього, на жаль, ми не можемо сказати. А дитинство йде, шкільні роки йдуть, і діти мають навчатися і розвиватися. І не лише діти, кожен же із нас живе своє життя. І, на жаль, ми не можемо поставити його на паузу і сказати, що оце романтична вечеря буде там після війни. Оце відвідування річки буде також після війни, поки що на паузу. А ти їх ведеш на річку з надувним кругом цим, а тривога, а пишуть суми в укриття, балістика, суми в укриття знову, і ти чуєш бах. І дитина маленька сидить у візочку, вона ще декілька слів лише знає, але слово бах він гарно знає, і він точно знає, що коли бах, то треба бігти до мами і скоріше взяти її за ноги, бо бах.
Ну, я ж кажу, якось.
Баба. Перехавала.
Та не брехала вона, вона просто так сказала.
Баба.
Бабах не було, свят, все добре, почуй мене, не було ніякого бабаха. Не було ніякого бабаха, все добре.
Баба.
Тому так, ну і вночі треба якось намагаємося, не скажу, що ми прям влаштовуємо чергування, ні, бо це неможливо, бо зранку треба йти на роботу, але стараємося вночі спати одним оком, скажімо так, щоб якщо чутно, що десь близько шахед, а це гарно чутно, коли вікна відкриті, він дзищить гарно, то щоб якось чи переміститися подалі від вікон, дітей перенести сплячих, чи... Ну, тобто вже по ситуації вже дивимося, як наші хлопці працюють, воно більш-менш вже зрозуміло, ми навчились розуміти, наскільки це близько, і чи менш безпечно, чи більш безпечно, і як нам далі, чи залишити їх в ліжках, чи все-таки піднімати і хоча б перемістити в ванну, в туалет, де немає вікон. Бо до укриття це нереально бігать, тривоги йдуть по... Та навіть були тривоги, що йшли впродовж 23 години плюсом. Не набігайся в укриття. Але місто живе, місто працює, і це є гарний показник, ви знаєте, бо загально все-таки я вважаю, що українці тримаються пліч-опліч, підтримують одне одного. Я хочу вірити, що це більша частина українців. Хочу вірити в це, що більша частина українців налаштована на те, щоб жити. Працюють підприємства в Сумах, люди ходять на роботу, викладачі намагаються вийти якось з ситуації, підлаштовуються, щоб навчати діток. Вихователі просто неймовірні люди, вони намагаються діткам допомогти і вдома, щоб їм якось розвиватися, налаштовують їх на позитив через камери, через монітори. Я мрію повернути в своє життя переможний мир і спокій. Я хочу спокійно виховувати наших дітей. Я хочу спокійно йти на вулицю. Я хочу забути звук сирени. Я хочу забути звук шахеда. Я не хочу пам'ятати звук ракети, яка летить так близько, що листя на деревах від цього потоку повітря, начебто гойдається листя, і ти відчуваєш це все, бо настільки близько вона летить.
І ми навчатися будемо там, а то просто укриття. Якщо що, то прилетіла ракета. Баба, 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 баба.